Як Zara або в скільки б Zara обійшовся пошив на невеликому швейному виробництві в Україні. Для прикладу візьмемо швейне виробництво з мінімальною партією від десяти одиниць і ось такий ось виріб від Zara. Тож, друзі, це джогери, скоріш за все, тут три ниточка і будемо рахувати. Але перед цим скажу одразу, це досить узагальнений прорахунок. Всі чудово розуміють, що в залежності від кількості одиниць в партії, тканини та матеріалів на гурт ціни будуть значно відрізнятися. Ми візьмемо партію в десять одиниць, пошиту на невеликому швейному виробництві. Поїхали. Триниточка в середньому буде вартувати десь триста п'ятдесят гривень за метр погони. На такі брючки з урахуванням крою з шабельним ножем вам потрібно десь буде метр тридцять на стил. Тканинка на таку кількість буде вартувати десь чотириста шістдесят вісім гривень. Вам потрібен буде кулір на кишені. В середньому десь сантиметрів двадцять. двадцять сантиметрів вам обійдеться в сорок три гривні. Ниточки. Ниточки на пошив таких ось штанів десь орієнтовно вісім бабін. А ми не рахуємо бабіни, ми рахуємо котушки. І одразу хочу сказати, нитки вам на відріз не продадуть, тому хоч котушки вам потрібно буде придбати. Найдешевші котушки, які я бачила, дев'ять гривень. Множимо вісім котушок на дев'ять, буде сімдесят дві гривні. Резиночка в пояс дев'ять гривень. Шнурочок десять гривень. Принт шістдесят гривень. І саме цікаве, пошив на швейному виробництві. Одразу хочу сказати, це ціна швейного виробництва разом з зарплатами закрійників, швачок і усіх інших витрат. Ціни є різні, від двохсот гривень до шістсот п'ятдесяти. Це все залежить від виробництва, локації і так далі. І від кількості одиниць в партії. В середньому, давайте візьмемо, хай пошив брючок буде вартувати в середньому узагальнено по ціні на Україну триста п'ятдесят гривень. Тож калькулюємо. Тканинка основна чотириста шістдесят вісім гривень, кулір сорок три гривні, шнурочок десять гривень, резинка дев'ять гривень, нитки сімдесят дві гривні, принт шістдесят гривень, пошив триста п'ятдесят. Всього Зарі пошив би на невеликому швейному виробництві ось таких би штанів обійшовся в одну тисячу двадцять дві гривні.